Юрочка, бігом переходимо, переходимо, поки для нас горить зелений світофорчик, потому что... Ай, блін, все вже, все вже. Оце ми тут застряли на п'ятачку. Ну нічого, покажу тобі центр Гранади. Оце бачиш, оце тут, оце гранат. Боже, там іще і ці гранати висять, бачиш? Так, проїжджаємо. Проїжджаємо, дивися, бачиш? Ще фруктики гранати є. Як гарно, як символічно, да? В центрі Гранади росте гранат. Боже, яка красота. Ну, осінь у нас ще не осінь. Ще дерева зелені. У нас пожовтіє десь в кінці листопада. Ну, тому що у нас плюс 30 ще температура стоїть. Ну, це таке. А, подивилася, коротше, градусник. Так показує 18 градусів. Ну, звісно, для іспанців <laughs> це супер холодно. Дивися, вже курточки понадівали з мехом, понімаєш, дублянки. <laughs> 18 градусів, вона йде в цій дублянці, це капець. Ой, ні. Мені так жарко, після літа я ще не охолола. Ну, оце, все, дивися. Боже, ти не бачив на цей натуральних монашок? Так подивися воно. Одмотай назад. Ага. От блін. Фонтан не работає. Ой, коротше, зараз зайду в ту кафешку. Якщо там не буде декорації на Хеллоуін или таких хеллоуінських, знаєш, такого печива якогось ну, з такою тематикою, то я не буду там пити каву. А який сенс? Мені ж треба красиво. Каву просто пить, випити каву я і вдома можу. А мені ж треба красиво випити каву, понімаєш? Так, коротше, що це тут у нас? Тут у нас був якийсь базарчик. Ми його пропустили. О, там таке, хендмейд. О, дівчинка в шляпі, так само, як і я, понімаєш? Молодець. Солідарні ми з тобою. Сьогодні я теж в такій чорній шляпі. Дивися, яка красота. Які квіточки, да? Красотень. Так, Юрочка, в цьому кафе теж немає декорації хеллоуінської. Що це таке? Ніде нічого. Ну і такого печива теж нема, щоб можна було Якось око зацепить і порадуватися. Таке. Нічого цікавого. Уходім. Угу. Немає ніякого цікавого такого. Ну, таке піононо, тортики. Ну, це ми знаємо, де воно купляється. Це ж вони купляють це все. А, іде реставрація. Реставрація цього фонтанчика. Ну, нічого, на Різдво його вже відлагодять. Ось, Юрочка, хотіла тобі показати. Оце такий місцевий, типа театр. Театро Ізабель Ла Католіка. Ізабель Ла Католіка. Коротше, назвали в честь королеви католическої Ізабелли. Ну, сюди дивися, які у нас тут афішки. Це, звісно, можна все подивитися онлайн, але симпатично вони тут все зробили. Це ось каса. Бабета щось купляє. О, дивися, яка інтересна інсталяція, да? Симпатично. Ну, ми тут нічого брати не будемо. Ну, в общем, оце таке холод цього театру. Поки нема виставки, вони заставили оціми афішами. А там, коротше, все, бачиш, там вхід в цей театр. Ну, все. Ой, що це на Ейнштейна похоже, да? Прикольно. Ну що, будемо уходити. Ось таке ось все. Група туристів з Китаю чи з Японії. Ну, на Японію похожі. Да, на японців похожі. Бо китайці вони такі більш такі мордаті, знаєш. А японці все-таки вони трошки такі більш інтелігентні, симпатичні. Да, японці мені більше симпатичні, ніж китайці. І ти знаєш мою політичну позицію. Ой, це такі діла.